Друзі, а на цю сцену я хочу запросити гостю з Києва. Як вона сама про себе каже, я народилася, хрестилася, вчилася в місті Києві, Києві і неймовірно люблю це місто. Зустрічайте на цій сцені співачка, волонтерка і просто красуня Ганна Корнєєва.
Закінчиться війна, я подзвоню усім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати, коли закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч вже буде не страшна, як жити далі буду думати. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день, коли закінчиться війна, я подзвоню усім знайомим, бо ми вже стали як сім'я, і в нас одна душа на мільйони. Коли закінчиться війна, до тебе простягну долоні, розквітне квітами земля. Коли закінчиться війна. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день. Я хочу подякувати вам, незламна Буча. Я хочу подякувати нашим захисникам. Я хочу подякувати нашим волонтерам. Я хочу подякувати всьому українському народу, тому що ми нація переможців.
У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день дякую.
Дякую, Анечка. А я відкрию, дорогі друзі, вам е, секрет, що е, з Анею ми училися на одному курсі Київського обласного училища культури, тепер це Академія імені Павла Чубинського. А,
Тільки не кажи, скільки років тому.
я бачу, є фанати академії. Та, о, студенти! Е, Анечка, ти з музичної родини. Твій тато був співаком, а грав на гітарі. І твоя музична кар'єра розпочалася з семи років, де ти вперше потрапила на телебачення, ставши учасницею програми «Здравствуй, школа». Скажи, будь ласка, якби повернути назад дитинство, що б ти обрала? Вулицю, подружок чи скрипку, співи, гами?
Ну, скрипкою я почала займатися взагалі з п'яти років. Тому я думаю, що я б нічого в житті не змінила.
Скажи, будь ласка, ти уявляєш своє життя без музики?
Ні, взагалі не уявляю.
Дорогі друзі, а ми слухаємо Анну Корнєєву.
А зараз я хочу висказати бажання всіх українців. Якщо ви зі мною згодні, то ви, будь ласка, мене підтримуйте в пісні, добре? Вітер з півночі подув, вату з рашки натягнув, люті орки з граями весь час ідуть до нас. зе ес у круті бійці, українці молодці, перемоги наближають мить, аж хай шумить. Нравиться, не нравиться, імперія розвалиться, Україна зможе, переможе. Нравиться, не нравиться, Ерефія розвалиться, не просіть пробачення, до побачення. Ви зі мною згодні? Вас накриє Війна гнівом з кожного вікна, у сумні часи сумних новин сія ходить, не отримаєте ви української землі, не боїться жодних перешкод весь наш народ. Нравиться, не нравиться, імперія розвалиться, Україна зможе, переможе. Нравиться, не нравиться, Ерефія розвалиться, не просіть пробачення, до побачення.
Українці непереможні. Українці – це перемога. І давайте разом.
Нравиться, не нравиться, імперія розвалиться, Україна зможе, переможе. Нравиться, не нравиться, Ерефія розвалиться, не просіть пробачення, до побачення.
Та яке там до побачення, арівідерчі, прощавай, наш ненормальний сусід. Дякую. Дякую, Нюточка. Квіти. Анна Корнєєва, співачка, волонтерка і просто красуня. І мені надзвичайно приємно на одній сцені зустрічатися із своїми однокурсниками.